Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати з вами про референдум, які вони були в Україні, і, відповідно, в кінці відео ми задамось питання. Чому ж так сталося, що референдум 2000 року, який був і за який проголосувала більшість населення, він так і не відбувся? Ну, на перший референдум, який Україна відзначає 1 грудня, а це пам'ятна дата, річниця всеукраїнського референдуму 91-го року, який підтвердив прагнення народу до незалежності. І на цьому референдумі було винесено тільки одне питання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? І у цьому референдуму взяли участь 31 мільйон 891 тисяча 742 особи. А це 84,18% населення України. Із цих людей проголосували за це питання 28 мільйонів 804 тисячі 71 особа. Тобто це 90,32%. Оце був перший референдум, який відбувся 1 грудня 1991 року стосовно підтвердження акта проголошення незалежності України. І вже в 2000 році відбувся інший референдум. А це був всеукраїнський референдум опитування думки громадян України з приводу реформи системи державного управління. І ось давайте зрозуміємо, 91 рік і 2000 рік, і в 2000 році вже постало питання щодо того, що щось не так в системі державного управління. Щось треба змінювати. І відповідно на даний референдум 2000 року було винесено 4 питання, з яких перше – це обмеження депутатської недоторканності. Друге – установлення додаткових підстав для розпуску президентом України Верховної Ради. Третє – це зменшення кількості народних депутатів з 450 до 300. І четверте питання – це формування двопалатного парламенту, якого, на жаль, зараз в Україні немає. А залишається той парламент однопалатний під назвою Верховна Рада України. І, відповідно, ви всі знаєте його роботу і, відповідно, результати його діяльності в управлінні держави. І ось тоді люди сказали, що треба це змінювати. І замість однопалатного парламенту утворити двопалатний.
Можна умовно сказати, що вже минуло 24 роки, але все так і залишилось. Система управління залишається, але тільки розповідають про зміни, про те, що можновладці працюють задля того, щоб Україна була державою європейського рівня. Повірте, не буде Україна державою європейського рівня при такій системі управління, при тому, що залишається однопалатний парламент у вигляді Верховної Ради України. Якщо казати про цей референдум 2000 року, то за офіційними даними, за всі оці чотири питання виборці дали стверджену відповідь «за». І це було відсотки від 81,7 до 89,9% голосів. Але є один момент в цьому питанні. Відповідні зміни до законодавства так і не було внесено Верховною Радою. Тобто голосування відбулось, а зміни, відповідно, Верховною Радою так і не відбулися. І, відповідно, виникає просте, але дуже зрозуміле питання. Чому відповідні зміни до законодавства, враховуючи оці результати голосування більшістю народом України, виборців, так і не було внесено Верховною Радою України? Ось питання. У нас на це питання є відповідь. Ми зараз не будемо про це казати, бо це окрема тема розмови, але це те, про що має знати виборець, про що мають знати люди, громадяни України. Чому так відбулося? І чому зараз залишається однопалатний парламент? І чому, відповідно, немає такого стремління, умовно кажучи, щоб був створений двопалатний парламент, який змінить управління державою, який змінить систему управління цієї держави. Що там має відбуватися? Бо всі ви бачите, що однопалатний парламент Верховна Рада України, вона вже ніяка в розумінні законодавчої гілки влади. Її треба міняти. Створити двопалатний парламент в іншому ракурсі управління. Бо дана система, яка зараз існує, вона вже показала себе, на що вона здатна.
А двопалатний парламент, він би надав відповідь на дуже багато питань. І на законодавчому рівні, в першу чергу, на місцевому рівні, на державному рівні були би інші зміни і було би інше сприйняття, що треба робити для того, щоб Україна розвивалась по іншому шляху. Але цього, на жаль, тоді не зробили в 2000 році, при тому, що проголосували люди більшістю. І зараз це питання ніхто не піднімає. Ось тому така ситуація в Україні. Ось таке управління державою в Україні. Ось, шановні глядачі, над якими питаннями треба задаватися. А потім вже казати щодо майбутнього, щодо розвитку України. Ми маємо сказати, як має бути. Оце питання ми маємо ставити кожне для себе. Як має бути змінена система управління? Що для цього треба робити? І які кроки для цього треба робити? Бо всі ви зрозуміли, що однопалатний парламент і двопалатний парламент – це дві різні схеми, системи управління державою. Тому ми з вами просто проговорили про референдуми, згадали, які вони були, і відповідно задались питання. І маємо розуміння, що треба змінювати це управління. Тому в наступних відео ми будемо казати вже про окремі питання щодо референдуму, щодо того, чому так і не відбулись зміни на законодавчому рівні, в врахуванні того, що був проведений референдум 2000 року, і питання окремо – це питання двопалатного парламенту в Україні. Тому я всім дякую, шановні глядачі, за те, що ви передивились це відео. Якщо у вас є окреме бачення на цю тему, будь ласка, залишайте свої коментарі. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про важливі питання, які стосуються державного управління. Всім дякую і до нових зустрічей.